Порушення дихання, апное. Як це розпізнати?
Ну, розпізнати дуже просто. Давайте почнемо з того, що таке апноє.
Так.
Апноє – це відсутність дихання. Відсутність дихання тимчасово, звісно, вона може бути і у дітей, і у дорослих. Якщо ми кажемо про дитячий вік, то це апноє, яке пов'язане з обструкцією верхніх дихальних шляхів, і, як правило, це збільшення лімфоїдної тканини.
Так, так.
Аденоїди розрослись, мигдалики піднебінні розрослись, інколи це аномалія розвитку гортані у дітей і так далі. І от ці всі стани, вони приводять до того, що дихати дитя не може відповідно тому, як природа заклала. І виникають апное, тобто зупинка дихання. Ці стани лікуються дитячими отоларингологами, і, слава Богу, вони практично всі лікуються непогано. Стосовно дорослих, тут ситуація, вона більш широка, таке поняття апное, тому що у дорослих виникають значно більше проблем. Це вже і ожиріння, і велика маса тіла, і анатомічна будова специфічна, і вже провисання м'якого піднебіння. Також може бути і пухлини, і порушення функції носового дихання. Тобто і в дитячому, і в дорослому віці треба розбиратися, звідки взялося апное. Якщо в дитячому віці ми коригуємо це достатньо швидко, то в дорослому віці ми повинні пам'ятати, там, де є апноє, там може виникати великі порушення, виникати гіпоксія, тобто зниження насиченням киснем крові. І це може впливати на кардіальну е, діяльність, на оксигенацію головного мозку і так далі.
Так.
І так далі. Тобто, ну, це така велика тема, про яку ми з вами окремо, ну, треба було поговорити. Але е, резюме таке: якщо є апноє, то необхідно звернутися до лікаря. Якщо це дитячому віці, дитячий отоларинголог, якщо взрослим, до дорослих отоларингологів. Ну, треба розбиратися з цим. Це дуже небезпечний стан.
Дякую.